Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги.
Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на жовтень 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ще півтора роки тому в цивільному житті вони були лікарями, адвокатами чи вихователями, а нині стали нашими янголами-охоронцями. Серія документальних фільмів «Ангели перемоги» розповідає про наших земляків, які полягли за свободу України в боях проти російського агресора. Вашій увазі презентуємо чергову розповідь про життя героїв.
Мені здається, я не пам'ятаю себе без футбольного м'яча. Як тільки навчився ходити, одразу потягнувся до нього. Рідні ще тоді підозрювали, що я стану справжньою зіркою на майданчику. Так я присвятив футболу все своє життя. І завдяки цьому хобі знайшов багато друзів у новому місті, коли переїхав навчатись до Запоріжжя. Ми з ними багато подорожували та співали, але ще мріяли потрапити на футбольний стадіон в Англії. Якби не одне але.
Війна, що увірвалась до моєї домівки.
Віталій Плаксін народився 5 лютого 1982 року в селі Шелюги, що на Запоріжжі. Дитинство хлопчика було цікавим, бо минуло біля краєвидів Молочного лиману. Зростав Віталій у дуже шанованій родині.
Він дуже з повагою відносився до старших і в сім'ї. Ну, в них, будемо казати, дуже така строга сім'я, і ніяких там поблажок і ніхто нікому не давав. Якщо треба було встати в 5 ранку і йти на город копати картоплю чи збирати врожай, то ніхто нічого не сказав, що такі сімейні традиції були закладені, що батьків поважали. Він вчився в Шелюгівській середній школі. Як навчався, я не хочу сказати, але не був серед відмінників і не був серед тих, що отримує плохі оцінки.
Віталій ріс надзвичайно активним хлопчиком, тому не дивно, що у 10 років обрав для себе хобі, яке пізніше переросло у справу всього його життя – футбол.
У нас різниця в 5 років була, але десь я його пізнав, можливо, вже коли мені було років 10, тоді я вже дізнався, що Віталій мій родич, і якось у нас були спільні інтереси. Ми ходили в одну школу, тренувалися разом, грали в футбол.
Як всі сільські діти, вони в той час була модна ця приставка PlayStation, вони збирались і грали. І він знав на пам'ять всі команди англійської ліги. Як на той час це було дуже круто, тому що не всі знали це, але він цікавився. Потім, коли підріс, він став ходити на секцію футболу, яку я вів при колгоспі імені Мічуріна. Активно займався футболом, брав участь у районних змаганнях, у всеукраїнських змаганнях.
Віталій міг годинами тренуватись на футбольному полі. Йому це приносило неабияке задоволення. Вже у 14 років він поїхав на перші змагання, а згодом став постійним гравцем місцевої команди.
У нас була першість району по футболу. Спочатку грали юнацькі команди, а потім грали дорослі. І він грав за юнацькі команди, а потім можна було на заміну виходити за дорослі. Тобто йому хватало сили, волі і фізичної підготовки, щоб грати два тайми по 35 хвилин за юнаків, а потім виходити Один або що дорослих, як завжди, хтось не прийшов, не міг прийти. І він виступав за ці команди. Я дуже був йому вдячний за те, що він, ну, ніколи не відказував, що там я заморився. Ну, він такого слова, як заморився, в нього не було. Він був дуже відповідальний. Ніколи він не запізнювався на тренування. Це, мабуть, від батьків пішло.
Він почав грати з 14 років, мене вже підпускали трошки пізніше, коли йому було, мабуть, вже 18, може там. Ну, ми все ж в сільській команді пограли в одній команді, ну, в одному складі. Тобто там різниця була 5 років, але я б з ним пограв. А вже коли пізніше переїхали в місто, вже грали тут більш за доросліші команди. І далі ми коли вже в селі вже як такого футболу не було, і ми вирішили, тобто, ну, я вирішив організувати свою команду тут, і, звісно ж, покликав його, так як він мій односелець, і ще багато хлопців також з нашого села. Ми з 2016 року грали в одній команді, потім скільки ми, 3 чи 4 роки грали, потім нас покликали в іншу команду, вже більш серйознішу, і ми тут також дуже великий час грали з ним і тренувалися. Коли ми переїхали сюди в Запоріжжя, він вже навчався в Запорізькому національному університеті.
Він тренер з футболу. Він дуже обожнював футбол, і він завжди, то есть, ну, навіть, то есть він ніколи не працював тренером. Я прекрасно знала, що він дуже це хоче, ну, не рентабельно трошки в нашій країні це робити, тим паче в ті роки. Коли навчався, він завжди працював. Він не уявляв, як то можна не працювати. Він завжди працював, при тому, що він працював інтелектуальні його здібності, він міг би просто сидіти, наприклад, на стільці і руководити, але він завжди працював дуже багато фізично.
Паралельно Віталій грав за кілька місцевих команд з футзалу та міні-футболу, а ще був фанатом запорізького «Металурга». Разом з іншими вболівальниками вони полюбляли проводити час разом.
Ми всі згуртовано знайомимось на секторі фанатів «Металурга». І чомусь цим хлопцям, можливо, ми, мабуть, чимось так дуже схожі були, тому швидко там знайшли спільну мову. Взагалі нас не так багато було людей на секторі тоді. Була бригада «Ураган» у нас фанатська, і там не так уже багато було людей, і ми всі були як одна сім'я. Таке, у нас було таке. Після цього навіть ми з Віталькою знімали одну квартиру на двох.
Там дуже багато було історій, і після футболу дуже багато людей приїжджало до нас. У нас були фанатські турніри, ми виступали за «Металург Запоріжжя». У нас була дуже сильна команда. Віталій був один із найкращих гравців цієї команди. Вигравали турніри всеукраїнські. У нас було, мабуть, два гравці, на яких ми полагались більш за все. Це був Віталій, ну і ще один хлопець був. Це були лідери команди. Ну, по-справжньому лідери команди це були мозок команди, як то кажуть.
Ми познайомилися у 2008 році, після футболу якогось був матч. І отак от ми познайомилися з ним, заговорили, а потім от товаришували до 2017 року, тобто ми були найкращі друзі.
Та навіть я міг посеред ночі йому подзвонити і сказати: Віталік, я приїхав дуже поздно, я прийду до тебе переночувати, тому що не можу добратись. Він завжди усіляко за. Як до нього звертався, він ніколи не відмовляв. Ніколи.
Ми скільки товаришували, з ним дружили, тобто я завжди знала, що ця людина, я можу, що б у мене не трапилось в житті, я можу подзвонити йому, приїхати, з ним поспілкуватися, він мене зрозуміє, ніколи не буде осуджувати.
Так дружні стосунки Катерини та Віталія неочікувано переросли в романтичні.
Ми навіть не зустрічалися, <laughs> що відразу жити. Тобто він такий був, що він просто прийшов і сказав, тобто, давай жити разом. Дуже рідко, тобто, зустрічаєш людину, котра би була схожа на твої, тобто, от, вподобання всі хобі, там ще щось. Тобто я постійно обожнювала читати. І для мене було дуже дивно, коли я людина розмовляє за книги, і він мені розповідає те, що я колись там намагалася читати, і у мене там 3-4 книги, котрі я не змогла дочитати, він говорить, я про чому? <laughs> У мене такий пунктик трошки <laughs> з'явився. Тобто я, наприклад, те, що він читав, я ніколи в житті не читала. Мені зараз цікаво це читати. Він от Толкіна, він, наприклад. Я в житті не читала Толкіна, я взагалі фентезі не признаю. Ну, для мене це теж історичні романи і все. От я зараз накупила і думаю, що він колись прочитав, типу, тепер треба мені прочитати, щоб... Ну, у мене таке ставлення трошки, там буде за що поговорити. Я завжди думаю, що ми колись зустрінемося і буде за що поговорити.
На той момент в Катерини вже був син Гліб, і Віталій прийняв його як рідного. Вони полюбляли проводити час разом, вибиратись на природу чи ходити на рибалку.
Він завжди приймав, що це його дитина.
Він ніколи не хотів, тобто, наприклад, за дітей, за общих, так? Доходило до того, що, ну, ми не хотіли. Ми хотіли для себе жити. І він завжди говорив, що мені діти не потрібно, у мене є Гліб. Ну, це не його дитина, але для нього це була його дитина. Я завжди у нього питаю, говорю, а як ти, от, ну, ти ж знаєш, що це не твій же, да, рідний батько? Ні, це мій тато. Ну от, і все. У мене є тато такий, я знаю, що він не мій рідний, але це мій тато, і все. Вони перший раз без мене поїхали в село до Віталія. І я дуже переймалася, думаю, от зараз буде дзвонити дитина, буде, <laughs> я додому хочу, ще щось. А він взагалі мені <laughs> дзвонить. Я Віталій дзвоню, говорю, дай Глібу трубку, я говорю, Гліб, що там у тебе? Що ти мені дзвониш, у мене все добре. Я не хочу додому. <laughs> Мені подобається в селі.
Однією із позитивних якостей Віталія була рішучість. Він завжди знав, чого хоче, і підтримував у починаннях інших, особливо найрідніших.
Я перший раз відчула, що таке, ну, коли тебе кохають, коли ти сама особистість, коли тебе не гноблять, коли з тебе не сміються з твоїх якихось там планів на життя, на реалізацію, коли тобі постійно говорять, ти можеш, а чого не спробувати, а давай. Ти розумна, з чого ти взяла, що ти не можеш це розробити, ти зробиш це. Ми прожили разом 5 років. Це найкращі 5 років в житті, які я таки можу представити собі.
Водночас Віталій був дуже веселим, тож друзі й досі згадують його як душу компанії.
Компанія в нас різнорідна, якщо так можна сказати. Наприклад, там, де ми відпочивали, так, він був душею компанії. Він міг зробити те, що не міг далеко не кожен зробити. Була у нас тусовка на трампарку, і там були концерти таких рок-груп місцевих запорізьких. І ось там заряджав якраз Віталік Жуж.
Наши совместные поездки — это было нечто. По каждой из них можно хоть книгу писать. Начиная от поездки за грибами, заканчивая, там, не знаю, отдыхом с палаткой возле какой-то то ли Федоровки, то ли где-то. Веталь отрыл по карте какое-то место классное, показал пальцем на точку, говорит: едем туда, стопудово будет классное место, классный отдых, поехали. В принципе, так оно и было. Чего стоит один только буябес, приготовленный Веталем? Никогда в жизни больше не ел лучше супа. Это был просто шедевр. Коронное блюдо, которое, когда Веталь готовил, к нему не подходил никто, потому что все знали, что если Веталь у костра, значит все, суп будет стопудово классный.
Про його любов до музики згадують усі рідні Віталію люди. Йому надзвичайно подобався рок. Кожен рік він чекав на Західфест – фестиваль, що відбувався на Західній Україні.
Я знаю, що він ще в селі, коли ще там в селі навіть не знали таки про важкий рок там, чи щось, якусь важку музику, він вже слухав ці касети, в нього було все. Він полюбляв цей важкий метал, так, ну, досі всі дивно на нього дивились, тому що такого, як взагалі, це новинка була. А потім вже він цю музику полюбляв до кінця. Він на фестивалі різні їздив.
Він мені тоді якби познайомив вообще з культурою фестивалів. Це такий, ну, формат ще не там більш хардкорний, ну, все одно там команди приїжджають і хардкор, і нью-метал, ну, такий більше рок-н-рольний. Ми тоді поїхали всі разом, тобто, ну, з Глібом, от з наметами перший раз на Західну. Ми іноді вже потім з ним думали, може переїхати на Західну жити.
Це був час, коли сім'я могла разом відпочити від міського шуму.
Він дуже любив природу. І він постійно, тобто у нас всі плани, всі мрії, тобто по життю, якби було от до цього стремитися, що ми можемо просто от вільно жити, приїжджати там, подорожувати з наметами. Там, я ще автівку, тобто він надивився оцих відосів, там, де купляють мінівени, їх перероблюють, типу, як хатинки якісь. От він завжди думав, що він повернеться з війни, ми купимо, ми переробимо, ми поїдемо відпочивати, ми будемо по всій Україні їздити.
Ну, до речі, з ним хотіли колись поїхати. Ну, не склалося на Західну Україну. Я знаю, що він дуже любив їздити на Захід Фест, був такий фестиваль. Ми з ним теж хотіли поїхати. Ну, клята війна.
У 2014 році, на початку збройної агресії Росії, Віталій хотів стати на захист країни. Однак тоді взяти зброю до рук його відмовили рідні.
Він був в Запоріжжі, да, учасник Революції Гідності, коли в Запоріжжі це все було. Туди він не пішов, бо, напевно, тоді мати відговорила його, бо Олег вже був в ЗСУ. Може, вона тоді знайшла якісь там слова, що він туди не пішов в АТО. І а вже коли в 2022-му, ну, я почала розуміти, що щось, ну, він не буде сидіти вдома.
24 лютого 2022 року, коли ворог перейшов до повномасштабного наступу, чоловік не зміг стояти осторонь. Він пішов на фронт, не маючи військового досвіду.
Його не взяли в ТРО, йому запропонували йти в госпіталь виносити ранених. Він сказав, там стали пенсіонери, говорить, а що? Я говорить, я здоровий мужик, куди мені ранених виносити? Говорить, я не буду.
І потрапив він одразу, коли набор був. А набор був тоді в 503-ю бригаду морської піхоти.
Так Віталій опинився на Донеччині, де ніс службу його підрозділ. Тільки пізніше Катерина дізнається, що чоловік пройшов пекло, хоча ніколи про це їй не розповідав.
Я потім через там своїх знайомих, через там військових я дізналася, блін. А потім, ну, а вже останній, от, коли він мені дзвонив, я вже знала, де він. І я говорю: Віталь, ти кивні головою, це правда, що ти Авдіївку Мар'їнку пройшов? Він постійно дзвонив, так. Єдине, у нього були такі, коли в Мар'їнки був і в Авдіївці, було таке, що він 2 тижні на нулі і 2 тільки от виходних. Тобто він 2 тижні мог, тобто він там пише плюс все. Ну, я знаю, со мною все добре, я живий, все. Він дуже постарішав, це по-перше. І прям дуже бачно було. Він коли по відеозв'язку дзвонив, от реально постарішав, просто от очі постарішали навіть. Не те, що там він, ну, він до цього там уже у нього була, да, сивина. Дуже сильно. Ну, він ніколи не скаржився. От у нього є така звичка, що він ніколи в житті він не розповідав, що йому там тяжко, що там щось десь він замарився, що він там хоче додому. Тобто, ні, він говорив, я хочу додому, я хочу прийти в відпустку, хоча б він просто з повномасштабної, він ні разу не приходив додому в відпустку. Йому не давали. От він постійно і постійно він ще був на нулі. Він як потрапив у цю 503-ю морської піхоти, він постійно, тобто він місяць тільки був на навчанні, все інше просто нуль.
Чи не найбільше на той час Віталій прагнув звільняти рідне селище від окупантів, тому чоловік хотів перевестись на службу на запорізькому напрямку, проте не встиг. 20 серпня 2022-го у бліндаж, де він знаходився, влучив ворожий танковий снаряд.
Я з ним розмовляла напередодні. Перший раз він сказав, що він втомився. Я до цього не чула, щоб слов таких. Він говорить, я втомився, я хочу хоч на відпустку, хоч на 3 дні. Він загинув в селищі Піски, це під Донецьком. Його тут у Запоріжжі, бо село окуповане. Його поховали на військовому кладовищі в Кушугумі.
Звісно ж, це для всіх був шок і дуже сумно. Деякі хлопці, коли він загинув, взагалі тільки дізналися, що він на війні був.
Коли мені друг написав просто вночі, це було біля 11, я вже лягав спати, написав одну фразу: «Жуж загинув». У мене пустота. Знаєте, таке тошнота. Я не міг заснути, я ходив по хаті і не розумів, що я більше цього чоловіка вже не побачу. Це так Ну, пустота, якої от не віриться в нього взагалі. Ти ходиш по хаті і розумієш, що ні, це не може бути.
У пам'яті рідних залишились тільки хороші спогади про Віталія, гарного батька, вірного чоловіка та справжнього друга.
Очень крутой был чувак, один из лучших вообще, что мне встречались в моей жизни. Люблю Виталя за то, что он очень любил путешествовать, любил свою страну.
Виталь запомнился очень положительным, светлым. Всегда был на позитиве и как-то относился легко. Даже к каким-то там сложным моментам, вспоминая даже тот момент, когда мы были на квесте. Мы всегда его отправляли куда-то вперед, потому что он был какой-то, не знаю, бесстрашный, что ли. Вот. Проводили очень хорошо вместе время. Поэтому все, что нам остается, это держать о нем только светлую память, помнить, не забывать.
Він дуже любить і любив свою дружину, сина, поважає батьків, ну і друзів. Я йому, звісно ж, дякую за те, що він був такою людиною, за те, що був прикладом для всіх. Для мене він був прикладом того, що людина повинна <clears throat> йти до кінця і робити свою справу як наймога краще. Він, ну, прагнув гарного рівня футболіста посісти, але всі хлопці вже кажуть, скільки ж ти вже будеш грати, вже скоро 40 років, ну, типу, вже здоров'я ж не це. А він, та скільки треба, скільки буду, ну, тільки поки не, ну, як кажуть, сили ще є, буду грати завжди.
У нього сама велика мрія – це була Англія завжди. Я хочу в Англію, я хочу подивитися на стадіон, пойти футбол, як там. Він хотів, і мене дуже вразило. Він завжди, ну, ніколи він боявся сідати за кермо. Він вмів, у нього були права, він все вмів, але він дуже боявся сідати за кермо. І вже коли був на війні, він мені подзвонив, говорить, ну що, давай купимо автівку. Я говорю, ну а як ми купимо автівку, ти ж не хочеш за кермо сідати. Я говорю, давай я піду на права здавати. Ні, я вирішив, я прийду, я буду. Я хочу от взяти оці, от переробити, відосів надивився, зробити оцей от мінівен, щоб подорожувати, і будемо їздити по Україні.
На знак подяки Віталію фанатська спільнота «Металурга» встановила меморіальний банер на одному зі стадіонів міста, а друзі та родичі ініціювали проведення футбольного турніру в пам'ять про героя.
Після загибелі Віталія Ми вирішили провести турнір пам'яті, так як його батьки на даний момент знаходяться в окупації, і вони не змогли не побачити, не бути на похованні. Ми запросили його рідного брата, запросили жінку. Разом з фанатами Запорізького металургу ми започаткували цей турнір, запросили команди, вшанували пам'ять квітами і його, і всіх загиблих фанатів «Металурга» хвилину мовчання на турнірі.
Також залишили на пам'ять дві футболки, в яких він грав, із його номерами. Вони, до речі, теж були на турнірі вивішені як стенд. Тобто вони у мене вдома, ці футболки, храняться як пам'ять о Віталіку.
Я всьому вдячна, що робиться для нього. Ну, для мене це дуже тяжко, бо я не думала ніколи, що я прийду на футбольне поле. Я завжди звикла, що я приходжу на футбольне поле, він грає. Я дуже пишаюсь, я хочу, щоб люди знали, яка він людина була. Єдине, що я можу, це донести за нього інформацію і розповідати всім, щоб він був як приклад. Він ненавидів, коли я плачу, і я не буду плакати. Найголовніше його те, що він виховав свою дитину. Виховав сина таким, що у нього є приклад справжнього чоловіка.
Дякую тобі, Віталік. Це йому за мирне життя. Дуже велике дякую. Герої не вмирають, слава Україні!
Імена героїв назавжди залишаться в нашій пам'яті. Упродовж життя ми згадуватимемо їх як ангелів перемоги, а згадки про їхні героїчні вчинки у Великій війні пронесемо крізь століття.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.